Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». На цьому тижні покажемо нові тендери дніпровських чиновників. 70 мільйонів на підземні сміттєві баки, а місто все одно потопає у смітті. Нові машини для комунального підприємства, а громадський транспорт розвалюється, попри підвищений тариф на проїзд та інші новини, які зафільмували дніпряни. У Дніпрі за 19 мільйонів 800 тисяч гривень планують закупити ще 57 підземних контейнерів для зберігання сміття. До цього вже закупили 20 баків за понад 6 мільйонів гривень. Загалом придбання підземних сміттєсховищ у Дніпрі вже обійшлося містянам у понад 70 мільйонів гривень. Як зазначили у міськраді, баки мають вирішувати проблему зі стихійним сміттям, але проблему вирішить вчасний вивіз сміття та більша кількість контейнерів, які значно дешевше за підземні. Дніпряни зробили наглядне відео. Дніпряни публікують яскраві приклади боротьби зі сміттям у Дніпрі. На фото вулиця Шевченка. І поки мерія Дніпра в процесі закупівлі підземних сміттєвих баків, місто буквально потопає у відходах. Наступне відео дніпряни назвали так: «Черговий витвір арт-мистецтва, доповнений бездіяльністю комунальників». До вашої уваги. Майже місяць лежить велика купа сміття на вулиці Велика Діївська, 44 та 46 та за будинком по вулиці Метробудівська, 5. З кожним днем ця купа поповнюється. За словами мешканців, сміття вивозити не квапляться. Дніпровські чиновники витратять понад 5,5 мільйонів гривень на нові авто для місцевої КП. Комунальне підприємство Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування Дніпровської міської ради вирішив закупити до кінця квітня 2025 року 5 нових «Опель Комбо». Цікаво те, що у власності комунальної установи вже є 10 транспортних засобів, зокрема два відносно свіженьких «Фіат Добло». Стан доріг після снігу на Лівобережному 3. Вочевидь, тут двір не посипаний протиожеледною сумішшю. А от коли сніг розтанув та вийшло сонце, комунальники вирішили посипати дороги.
Житловий масив Придніпровськ знову залишився без опалення після однієї з ворожих атак. Нещодавно ми розповідали, що на новорічні свята жителі району сиділи в крижаних квартирах. Ситуація знову повторюється, а міська влада, у свою чергу, не інформує мешканців про вирішення проблеми. Під мостом через Фрунзенський канал прорвало труби великого діаметру, і тепер вода б'є з такою силою, що сотні літрів щохвилини потрапляють до річки. За словами автора цих фото та відео, поривів у тому місці було декілька. Бурульки, звісно, гарні, але ж, сподіваємось, комунальники почнуть ремонт комунікацій раніше, ніж вони розтануть, написали очевидці. Все ж порив труб під мостом через Фрунзенський канал усунули, але зробили це майже як завжди, пишуть очевидці. За словами дніпрян, у трубі залишилося ще два пориви, з яких тече вода під високим тиском. Панове чиновники, оцініть якість робіт ваших підлеглих за п'ятибальною шкалою, пишуть містяни.
Добрий день. Сьогодні міськрада 10.02 відчиталася, що заявка виконана і усунено прорив труб під мостом через канал Фрунзенський. Але, як видно на відео, два прорива ще є і під великим тиском витікає вода. Ну, основний прорив, де бурульки гарні висіли, усунули. Ось така ситуація.
Нагадаємо, що міська рада підвищила тарифи на проїзд в автобусних маршрутах та електротранспорті до 18 та 10 гривень відповідно, пояснюючи це підвищенням цін на запчастини та обслуговування. Та чи покращився стан громадського транспорту? Цього тижня традиційно сталася поломка громадського транспорту. Так, трамвай зійшов з рейок на 12-му кварталі. На щастя, без постраждалих. Також на цьому тижні задимівся тролейбус на набережній. Чи вплинуло підвищення тарифу на якість транспорту та як дніпряни оцінюють його стан?
А як взагалі оціните стан технічний трамваїв, маршруток?
Погано.
Чому погано?
А ви там їздили? <laughs> Вони ще, напевно, з мого дитинства в такому стані десь.
Мені вже скоро 30. <laughs> Тож, ну, підвищення я розумію, бо дорожчає все довкола, але хочеться, аби і рівень самого транспорту якось воно краще ставало.
Якщо подивитись на наші колії, то вони не в найкращому стані. Їздити можна, але не Європа, далеко ще.
Я знаю, що вони час від часу сходять з рельс. Я це читаю десь там в новинах, а так я щаслива, що не користуюсь.
Іноді буває таке, що то з рейок сходить, то ще щось.
Зараз уже безшумні трамваї, комфортні, багато вагонів. Ой, а в Дніпрі дуже плачевно.
Брудні, розвалені, нечемні водії не завжди. Ну, це те, що я бачила, я не можу за все говорити.
Різні. Якщо нові тролейбуси і трамваї, це одне. А якщо старі, що їх треба було вже металобрухт здати, це вже інше.
В Богданчиках оцих от мало місця і, ну, вже де місцями деякі перепані, побиті життям і гальма. Аж за пів кілометра чутно як гальмують.
Маршрутками користуюсь, деякі так викликають якісь сумніви, чи потрібно туди сідати. Більш комфортніші транспортні засоби. Ну, це про те, що я казала, да. Це саме воно.
Кілька років поспіль екологи та активісти вимагають припинити скидання забруднених стоків у меліоративний канал, який проходить через парк Дружби на околиці Дніпра. Містяни робили десятки звернень до екологічних інспекцій та відповідних департаментів Дніпровської міськради. Громадська організація отримала відповідь від департаменту благоустрою та інфраструктури, де зазначається, що підприємствам, які підпорядковані департаменту, дозволи на скид нечистот не давалися. Тим не менш, місцеві часто фіксують у каналі брудні скиди та мильну піну на поверхні води.
Це яка річка біжить через лісопарк Дружби з нечистот. Хто там казав, ми все перевіримо, у нас все чітко. Ми ж кращі, балансоутримувач. Ви гірші. Ви знищуєте все. Докерувалися. Стікають нечистоти в озеро, чорне воно вже й вонюче. Подивіться, що творять. Хіба це люди? Балансоутримувач так дуже-дуже пообіцяв, що я дав завдання, все-все роблять. Ви робите навмисне все. Щоб тільки знищити і екологію, і річки, і ліса. Дяка вам велика.
Подібна ситуація склалася і в іншій зеленій локації Дніпра. У велике озеро на вулиці Журналістів без зупину тече струмок з брудними стоками, що жахливо смердять, пишуть місцеві. Цитую.
Наш чудовий котлован, як прекрасно відпочивають люди влітку з дітьми, як раків та рибу запускають для розмноження. Але чому і досі продовжується цей жах? Хотіли погодувати з дитиною качечок та прогулятись, але від смороду просто вивертає. Та й навряд чи хтось вже буде купатися у стоках відходів. Куди писати, кричати, щоб бути почутими?
Прямо ландшафтний дизайн. Красота. Є чим пишатися.
У суботу традиційно дніпряни вийшли на акцію «Гроші на ЗСУ». Люди вимагають переглянути бюджет Дніпра на 2025 рік на користь армії. Для цього створили петицію, збирають підписи громадян, аби міська влада розглянула це звернення. Попри морозну погоду та тонку кригу на річці, у Дніпрі десятки рибалок вийшли на зимову риболовлю. Надзвичайники наголошують, безпечна товщина льоду для однієї людини має бути щонайменше 7 сантиметрів, а для групи людей – від 15-17 сантиметрів. Виходити на тонку кригу смертельно небезпечно. Крім того, через нестабільні погодні умови лід може бути неоднорідним, що значно підвищує ризик провалу. Рятувальники проводять профілактичні бесіди з населенням по території всій області та закликають не нехтувати власним життям. Наступні кадри зафільмували дніпряни. Чудові лебеді на фоні заходу сонця. Вечірнє Дніпро зачаровує. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за ваші звернення. Побачимось наступного понеділка. На все добре. Слава Україні!